Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами будемо робити смачне, корисне варення. Але будемо його не варити, а робити аплікацію. З цією метою я зробила вже заготовку. Це в нас ось така банка буде, до якої ми складемо корисні фрукти. А фрукти ми будемо складати грушу та полуничку. Спочатку ми візьмемо жовтого кольору папір, складемо його навпіл, куточок до куточка. Ось так. Склали, провели пальчиком. Тепер обведемо половинку нашої груші. Дивіться, ось з однієї сторони вона не товста, а з іншої ось така пухкенька. Тепер беремо і по цій лінії акуратно ножицями вирізаємо половинку нашої груші. Коли ми цю половинку розкриємо, в нас вийде ціла груша. Таким самим чином ми робимо з паперу червоного кольору, ми будемо робити з вами полуничку. Складаємо навпіл, притримуємо і ось таку половиночку, бачите? Ось так ми робимо полуничку. З однієї сторони вона широка, а донизу вона ось так звужується. Беремо і вирізаємо. Ось наша полуничка. Ми вирізаємо ще дві такі ж самі деталі, одну грушу і одну полуничку. Отже, все ми приготували, а тепер ми розкладемо, на яких місцях у нас красиво повинні лежати наші фрукти. Ось так можна покласти, щоб їм було, вистачало усім місця. Тепер беремо клей і на спеціально підготовленій дошці ми змащуємо клеєм одну полуничку. Можна змащувати не всю поверхню, а тільки краєчки. Прикладаємо і акуратно серветочкою притискаємо. Зайвий клей в нас не буде нам портити нашу естетичну роботу. Далі беремо також, притримуємо, ось так можна змастити.
Так. А всередині пальчиком притримувати. Всі краєчки, коли ми змастили, повертаємо і притискаємо серветочкою. Ось так. Таким чином ми приклеїмо і інші деталі. Можна зробити більше ще, щоб в нас вся банка була заповнена смаколиками. Ось така банка з варенням у нас вийшла. Я сподіваюсь, що у вас все получиться і ваші смаколики потім ви будете з чаєм куштувати.